Your love is rated X. That means you're extra, extra.
Привіт, мої лагідні, як сама осінь, пані та панове. Чим пахне твоя осінь? Це запитання тег від українського блогера, парфумерного Віталія Гріна. А це відео – це моя відповідь на це. Відео буде романтичне, поезійно, ностальгічно, парфумерне. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Йому сьогодні всього лиш один місяць, він юний орел, який дуже потребує вашої підтримки. Привіт, друзі! Мене звати Оля Насонова, і я ваша парфумерна блогерка, і це буде мій твір на тему «Як пахне моя осінь». Тег включає 14 запитань, і перше з них звучить так. Непарфумована осінь. Які аромати, окрім парфумів, асоціюються у вас з осінню? І у мене є однозначна миттєва відповідь на це. Це аромат паленого листя. Коли ввечері, осіннього вечора сідає такий вогкий серпанок на вулиці міста, в цьому повітрі відчувається такий легкий аромат диму. Це мій найосінніший аромат. Це все йде з мого дитинства, де одним з моїх дитячих зобов'язань було восени згрібати листя по купкам, а потім це все палити, коли ще було дозволено це палити. Зараз не можна палити листя. І я збирала горіхи, згрібала це листя, шорпалась в цьому листі, а потім палила це вогнище. Мій одяг був весь <laughs> пропахший цим димом. І я пам'ятаю, ми з моїми друзями дитинства стрибали через цей дим, <laughs> як Алла Пугачова в її кліпи «Айсберг в океані». Ну, погоді, ви пам'ятаєте. Наступне питання – це аромат осінньої оселі. Як пахне у вас вдома восени, випічка, кава, свічі, дифузори чи нічого? Зараз я буду лише згадувати, бо я зараз не вдома, я вдома не була з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Згадуючи попередню осінь, можу сказати, що якогось специфічного аромату в моїй оселі немає, але в мене є специфічна атмосфера. Осінь – це пора затишку, і в моєму будинку створюється ця атмосфера з лампового теплого освітлення. Ми вмикаємо багато декоративного освітлення, який дарує затишок, тепле випромінювання, де можна просто посидіти, полежати в тиші або подивитись кіно. Ми зовсім не вмикаємо загальне освітлення.
Атмосфера така осіння створюється таким декоративним освітленням. Можливо, так, свічки я теж можу віднести до декоративного освітлення оселі і найзатишного елементу цього освітлення. Наступне питання: які з ваших ароматів, які ви носите давно, асоціюються у вас виключно з осінню? Знаєте, я хочу зараз прочитаю вам наступне питання і їх якось об'єднати, бо в мене немає повноцінної відповіді на кожного з них, а повноцінна відповідь народжується, коли я об'єдную ці два питання. І наступне, це четверте. Осіння ностальгія. Згадайте два-три аромати, яких зараз немає в вашій колекції, але вони нагадують вам про якусь конкретну подію або асоціацію з осінню. Аромат, який я давно ношу, який у мене асоціюється з осінню і якого в мене зараз немає, це один те саме, це два тих самих аромати, це Black Orchid від Tom Ford і також від Tom Ford це Coffee Rose. Це взагалі мої динозаври моєї колекції, з яких взагалі почалось моє кохання до парфумерії. Я багато ходила в парфумерних магазинах, шукала щось собі, чим я можу собі напарфумуватися та не вбити себе. І я знайшла ось Tom Ford. Він тоді коштував для мене, це було 10 або більше років тому, просто космічну якусь суму. Я взагалі в місяць стільки <laughs> не заробляла, як воно коштувало. Але якимось чином я там на розчотках <laughs> своїм одногрупникам по вищій математиці назаробляла ці гроші і купила собі спочатку Black Orchid, ну а потім Coffee Rose. Black Orchid – це аромат для мене, по-перше, про трюфель та землю, про вологість. А Coffee Rose – це для мене такий класичний шипр, це класичний трояндовий шипр з пряною трояндою, з спеціями і з кавовою такою пачулевою базою. Дуже він подобається. Взагалі осінь – це моя найкраща пора року. Ніби цей час для мене, от приходить осінь і така: Оля, зустрічай, нарешті ми зустрілись. Тому що осінь у мене відбувається якийсь емоційний підйом, якесь пробудження. Попри те, що осінь асоціюється з етапом закінчення чогось, якимось кінцевим періодом життя чогось. Але не для мене. Для мене це емоційний підйом, головні події мого життя, головні якісь рішення, вони відбуваються восени. Я відчуваю якусь силу. І це для мене час наповнення внутрішньої сили. Я нібито себе відчуваю більш собою під цим хмурим осіннім небом. Наступне п'яте питання – це які Який флакон у вашій колекції максимально асоціюється з осінню візуально, саме естетика флакону, незалежно від аромату? В моєму випадку аромат грає в унісон з естетикою, і це Patchouli Reminiscence. Рідина флакону у мене асоціюється з тією купою листя, яке я назгрібала, і ось-ось буду полити. Рідина кольору коричнева, на просвіт видає золотаві відтінки золотої осені. І аромат парфуму теж грає в унісон з його естетикою для мене. Це підвальність, вологість, вогкість повітря, пріле, щось пріле, мабуть, листя. Аромат візит до підвальчику, тут добре відчутні ці підвальні пачулі. Аромат важкий, ніби так тебе приземляє, тягне, <laughs> тягне до землі. Аромат такий тягучий, важкий, хочеться ніби взяти ложку, так його повільно, повільно, з силою перемішувати. Я його не дуже часто ношу, і якщо я його наношу, то тільки вдома, бо в люди він занадто гучний. Я не хочу кричати на людей своїм парфумом. Забула сказати, що окрім цього підвальчику та все, що я розповіла вам раніше, в ньому на початку відчувається алкогольність та деревина. Шоколадність, алкогольність, деревина. Потім аромат переходить в підвал і наприкінці в базі це тепла, суха деревина. Закінчуємо з цим. І наступне шосте питання – це які аромати ви купили цього року виключно для осіннього періоду. Так, у мене тут є прям гарячий пиріжок, який я купила буквально вчора. Це Fleur de Peau від Diptyque. Навіть не розпаковувала. Настрій цього аромату, коли ти прибрав себе вдома, застелив свіжу випрану постільну білизну, сходив в душ, натягнув свою піжамку і так стрибаєш в своє ліжечко, і тобі так хорошо. <laughs> Можеш ще полежати, почитати книжку, запалити свічку. Це ось такий дуже інтимний затишок. Так пахне для мене цей аромат. Це мускусно, пудровий, ірисовий аромат з альдегідами. Чому я обрала цей парфум серед тисячі ароматів з таким же самим напрямком? Це тому, що ця пудра, про яку тут всі кажуть, вона для мене не з косметики, не з доглядової косметики, не з декоративної, а це нібито борошно. Коли говорять про пудровість, я згодна, це оця консистенція пудри. Але для мене це борошно, це ніби корінь іриса перемололи в борошно.
І додали цей парфум. Коли я вперше відчула цей аромат, моя яскрава асоціація була, що це якийсь хлібушек, вологий хлібушек. Вологості та землистості цьому аромату додають насіння моркви. Комусь на ці насіння моркви можуть віддавати якоюсь бабулькіною помадою, бабулькіною косметикою, але мені ні. Це землистість, пильність відчувається, але ніби від борошна. Коли ви вдихаєте будь-яке борошно, воно не пахне косметикою, в ньому є ця пудровість, але і тягне як ароматом самої рослини, з якої зроблено це борошно, та такою землистістю, вогкістю повітря. Це все є для мене в цьому ароматі від Diptyque Fleur de Peau, квітка шкіри в перекладі. І ще хочу вас спитати, у мене є ще пробничок цього аромата. От як ви поступаєте, коли у вас є пробник, ви в нього закохуєтесь, купуєте повноцінний флакон? Що ви робите? Ви спочатку закінчуєте пробник, а потім починаєте повноцінний флакон. Чи це відкладаєте, там комусь даруєте і вже користуєтесь своїм повнорозмірним флаконом? Як мій шлях <laughs> третій, бо я перестаю користуватись пробником, тому що я хочу йому когось подарувати, я зразу знаю, так, це сподобається Каті, треба його віддати Каті. І повноцінний флакон я не розпаковую, бо я ніби заспокоїла, що в мене це є, і чекаю якогось настрою такого, що я хочу от сісти, розпакувати це. Це не те, що я шукаю там якоїсь нагоди, а мені просто так приємніше. От зараз я не хочу це розпаковувати. Може, десь на днях буде якийсь настрій, де я от сяду собі і буду отримувати задоволення від розпаковки нового флакончика в своїй колекції. Так, наступне питання. Чи розділяєте ви осінні аромати ще на якісь підгрупи, наприклад, якісь на вересень, якісь на листопад? Так, що я роблю? А вже ж розділяю. Що в мене є? По-перше, вересень – це такий місяць в мене на затести. У мене назбираються якісь аромати, які я не зрозуміла влітку. Можливо, вони дуже погано розкривались в мене в під спеку, і я їх відклала на таку осінню прохолодну вітряну погоду. І ось вересень я пшикаюсь всіми різними ароматами, <laughs> даю їм якийсь там другий, третій, п'ятий шанс на розуміння. І вересень у мене такий парфумерне асорті. Також у вересні я аналізую свої стани на цю осінь, формую свій осінній гардероб. Це такий шлях пошуку, вересень – шлях пошуку. А вже в жовтні та листопаді маю сформований свій осінній гардероб. І найосінніший аромат, який в мене наразі є, <laughs> зараз ви вгадаєте, який він саме з цієї підбірки, це бренд Birkin Berries. Ось подивіться. А вже це Септембер. Це якраз про те вогке димне повітря, аромат про пріле сіно. Я зараз дуже активно користуюсь цим парфумом, тому що це ось моя несподівана знахідка цієї осені, яка трошки відсунула навіть ті флакони, які собі підібрала для свого базового парфумерного гардеробу, і користуюсь цим Септембером, бо це дійсно осінь во флаконі. Як би це стереотипно <laughs> та не звучало як якесь парфумерне кліше, але якщо це правда, чому б ні? В цьому ароматі, не дивлячись на назву, що це лише вересень, в цьому ароматі відчувається вся осінь. В кожному місяці осені є такі теплі сонячні дні, не дивлячись на те, що прохолодна погода, сонечко світить, але не гріє. І ти відчуваєш ці якісь сонячні промені на обличчі, але ти тепло вдягнутий, бо прохолодно, і все навкруги свіже та вологе, навкруги деревина, якась димність, прілість, чвякання під ногами. Цей аромат саме про це. Наступний ароматик, цей Септембер поміщу до своєї родини, щоб він не сумував. І переходимо до наступного запитання. Назвіть якісь енергійні та позитивні, але при цьому затишні аромати для золотої осені. І в мене для вас прям миттєва відповідь – це Bitter Peach від Tom Ford, бо тому що це аромат про абрикосове варення. От ви зібрали його влітку, зварили, воно там може постояло десь місяцок, і ви вже не дочекаєтесь, коли його відкрити. Я так завжди в дитинстві чекала, коли можна буде відкрити полуничне варення або вишневе варення.
Чекати той зими, коли відкрити цю насолоду, було просто тортурами для мене. І ось з Bitter Peach така ж сама історія. Це те варення, якого ви не дочекали ще зими, вже відкрили. Влітку я не змогла його носити, він не дуже був задушливим для мене. А для осені це саме то. Це як аромат Тома Форда, він не просто прямолінійно про абрикосове варення, він з табачними, алкогольними, деревинними нотами. Має просто незлічувану кількість інгредієнтів в базі, складну, томфордівську, витончену. Я полюбляю аромати Тома Форда, я вам вже про два розповіла, яких в мене, на жаль, зараз немає. І один з таких позитивчиків від Тома Форда – це Bitter Peach. Наступне дев'яте питання. Назвіть декілька сумних ароматів для осіннього декадансу, коли дощ, туман та голі гілки. І я, по-перше, хочу сказати, що сум та осінь – це для мене не одне й те ж саме. Це не синоніми або не одне виходить в результаті іншого. Осінь для мене це стан, коли я поглинаю в себе, ніби я становлюсь сама собою більше. Осінь для мене період здобуття та знаходження якихось відповідей. І тому сум – це не те слово, про яке я хочу говорити в контексті осені. Мені, наприклад, більше сумно це початок весни, бо все таке огидне, бридке, сіре, зима вже сповзла, усе це гівно повспливало, зелені ще немає, ароматів осені немає. Це і аромат про поглиблення в себе, але не про сум, а про рефлексію. Цей аромат я таки називаю, це філосікос, який філосікос? Це Serge Lutens Le Feline, сирітка. Цей аромат я називаю рефлексія та я. Аромат про якусь душевність. Я колись назвала цей аромат що ароматом чистоти, але чистоти не тіла, а чистоти душі. Ніби він про якийсь роздум, про якісь думки, коли не хочеться думати про щось руйнівне, там, не хочеться там, заздрити, бути якимсь корисливим, а про якусь таку доброту, про себе, про добру силу, направлену до мене всередину, та спонукає мене до таких підвищених роздумів, роздумів про Всесвіт, про життя, про буття і про мою роль в цьому всьому. Якщо говорити вже про аромат, про якихось нотах, то це взагалі невдячне діло. Кожен бачить в цьому ароматі щось своє, для когось це якісь облізлі стіни, потріскана фарба на стінах в якомусь загашнику, де ти там сидиш, в якомусь полоні. У мене ні. Я розповіла вам, про що це мій аромат. Це мені цей аромат про терпкі трави, про пильність, якусь дуже свіжу квітку, про смольність. І цей аромат дійсно дуже пасує туману, дощу, прогулянкам під дощем. І під дощем це я маю на увазі прям буквально під дощем, бо я не люблю парасольки, я якщо йду під дощем, то я просто вдягаю специфічний одяг і насолоджуюсь цією погодою. Так, наступненьке запитання, я вже розігрілась. Як переважно носити аромати восени, коли більшість ділянок шкіри закрита одягом? Носити лише на шкірі чи на одяг та шарфи також? Так, що я роблю зі своїми парфумами восени? Крім парфумів, яких я маю забагатько, як я вважаю, в мене так же само багато светрів. Светри – мій найулюбленіший предмет одягу. Я їх маю доволі багато, різноманітних, будь-яких. У мене навіть під деякі светри є окремі парфуми. І наношу я аромат завжди на руки або десь кудись подалі від обличчя. Я ніколи не наношу аромат в портретну зону, на шию, на груди, можу навіть нанести на колінки, але ось на шию ніколи не наношу. Бо я хочу контролювати час та інтенсивність, коли я сприймаю аромат. Я можу піднести до руки, понюхати, потім відпочити від аромату, потім знову прилинути до руки та його відчути. Тож, коли я наношу якийсь аромат, я роблю пшики собі на зап'ястки, в залежності, можливо, один, якщо це інтенсивний аромат, або навіть мікро якийсь пшик. Я не наношу більше двох пшиків взагалі будь-якого аромату. Я можу потім оновлювати аромат, якщо він не дуже стійкий на мені, але от одночасно, щоб отак политись більше, ніж двома пшиками, я так не роблю. Тож я наношу, наприклад, один пшик на зап'ястки, а потім один пшик, наприклад, на свою ліву руку. Бо мені, я не знаю чому, але мені більш зручно нюхати <laughs> ліву руку, ніж праву. Не знаю, може, у мене шиєю щось не те.
Ось так. На верхній одяг, на шарфи я спеціально не наношу свої аромати, вони можуть мігрувати з мого одягу на мій верхній одяг. Але ось коли холодно, коли моє тіло закрито светрами переважно, то парфумую я свої зап'ястки та рукава светра. Іноді волосся, я пшикаю один пшик на волосся. Колінки то взагалі клас, коли я тестую аромати, сюди один, сюди один, і там ще колінки пішли в ход. Наступний, 11-й. Який осінній аромат дарує вам відчуття затишку, можливо, трохи повертає у дитинство? Я буду повторятись, тому що best of the best – це для мене ось цей September. Це оте відкриття моєї осені. Цей September, тому що він, повторююсь, пахне ось цією димністю від костра. І для мене це мій найкращий такий осінній спогад дитинства, де я сідаю на свого лісапета, їду кудись осіннього вечора, і це, можливо, якась трошки мряка в обличчя, прохолода, але мені тепло, тому що я кручу педалі і вдихаю цей вечірній осінній серпанок з димом, бо там в тому подвір'ї десь тліє вогнище з цього листя. Але, повторююсь, зараз не можна палити листя. Тоді мені ще ніхто не сказав, я це робила там 20 років тому. Ой, прям зараз закінчу <laughs> знімати це відео, обов'язково напарфумуюсь цим парфумом, там він у мене стоїть у віш-листу, прям в топі. Неймовірне кохання, несподіване. Наступний аромат – це який осінній аромат надає вам сили, робить більш суворим, не витягує спину і піднімає вашу голову. Так, що це? Ну, тримати спину, витягувати голову я взагалі намагаюсь постійно, незалежно від аромату, бо це здоров'я. І вас я прошу, будь ласка, тримайте свою спину, голову рівну, бо це впливає взагалі на ваше самопочуття, на дихання, на кровообіг в вашому тілі. Будьте, будь ласка, здорові та позиціонуйте своє тіло в просторі в правильному положенні. А якщо говорити про зібраність, таку суворість, якщо мені потрібно, <laughs> я навіть говорити стала так чітко, хльостко, коли мені треба там працювати або комусь щось доказувати, там на зустрічі, продавати свої проекти, я користуюсь ароматом чистоти, про який я вам вже розповідала, дуже там швидко пробіжусь по ньому. Це Зарко парфум.
The Muse. Аромат про хльосткі, чіткі альдегіди, колючі, строгі, суворі. Це про оці накрахмалені, дуже цупкі білі сорочки та про якісь костюми, про строгі лінії. Я користуюсь цим ароматом, коли мені треба бути в зібраному робочому настрої. Мені він на весь рік, але от осінню я його полюбляю більше, тому що літом ці альдегіди не розкриваються так чудово, як восени. І літом я відпочиваю від нього, а восени я вже так дуже скучила в нього і входжу в так званий парфумерний запій <laughs> з тим парфумом саме восени. І 13-те запитання – це чи є в вашій колекції аромати, які безпосередньо асоціюються з осінню? Так, а вже ж є, і вибачте, але я буду повторюватись, бо в мене виникають асоціації до парфумів, і ці парфуми можна долучити до декілька питань в цьому тезі. І аромат про пріле листя, про пріле сіно, вологу димність, це вже ж таки прожужжала всі вуха вам. Але це September від Björk & Berry. Скоро буду вже вам флакон показувати. Будь ласка. І про вологу землю, підвальність. Це, можливо, про якихось овочі в підвалі, про, знаєте, збір осіннього врожаю. Це пачулі, Reminiscence. Так, це осінь, осінь во флаконі. Наступний претендент на осінь во флаконі, бо колір такий золотавий, приємний, коричневий. І також аромат про ностальгію, рефлексію під дощ. І це Serge Lutens L'Orpheline. Це аромат для мене більше про дощ, коли дощить. Є в мене спогад з дитинства, коли всі квіти вже зав'яли, але хризантеми – це великі кущі червоних, фіолетових, рожевих. Ще квітнуть в нашому подвір'ї. Мама завжди їх насаджувала, завжди насаджувала квіти, щоб кожну пору року вони були, щоб сад був. Одне відцвітало, інше вже починало квітнути. І хризантема – це такий строгий аромат квітів, терпкості листя, прохолода, це вітер. Але в мене немає жодної парфумерної асоціації з хризантемами. Будь ласка, якщо у вас є якийсь на карандаші аромат, який може пахнути хризантемами, будь ласка, напишіть мені. Це після моїх вогнищ, <laughs> після мого вогнища з листям Це в мене друга по важливості асоціація з осінню. Це оці хризантеми, вологі хризантеми. І останнє 14-те запитання – це парфумерні десерти, гурманські аромати, які асоціюються з осінню. У мене немає відверто гурманських ароматів, але в мене є аромати із гурманськими інгредієнтами, які можна з'їсти, такі як ваніль, прянощі, кориця. І також в цю категорію, безперечно, можна долучити Bitter Peach від Тома Форда, це гурманський аромат про абрикосове варення. А також у мене є ще два товариша, це ванільний ліс від Serge Lutens, це аромат про несолодку, деревну, строгу ваніль, аромат затишок, коли за вікном дощ, сніг, вітер, аромат, коли хочеться обійм та залишитися вдома. Я одягаю цей аромат, коли навпаки йду на вулицю, коли дощить. Наступний аромат – це вже буде Муск Раважор від Frederic Malle. Цей аромат я використовую вже для затишку, але домашньому, бо він мене налаштовує не тільки на затишок, а й на ще такий хвилюючий настрій. Друзі, це була вся історія на тему «Чим пахне моя осінь». Я вам показала всіх своїх улюбленців. Вони в деяких категоріях повторювались, але вони багатогранні, тому їх можна долучити до декілька. Я дуже надіюсь, що ви отримали задоволення від цього відео. Можливо, взяли собі на замітку якийсь новий парфум протестити та відчути. Долучайтесь до цього тегу та бувайте!